Відповідно, цей рік стане для нас ключовим, і всі, хто планує, хоче, має стрімке бажання придбати собі Теслу, ваш час настав. До першого січня дві тисячі двадцять шостого року нам потрібно встигнути підібрати для вас автомобіль, привезти його з Америки, встигнути його відремонтувати і поставити на облік, тому що розмитнення, коли почнеться, це буде десь близько тридцять відсотків добавиться до митної вартості автомобіля. Тобто, якщо ви купите автомобіль за двадцять тисяч доларів, а митна вартість рахується, це двадцять тисяч доларів плюс збір аукціону близько там, ну нехай двох тисяч, ну чуть менше буде, плюс тисяча шістсот доларів, ось це у вас буде ваша митна вартість, і на цю суму плюс е, акциз, який є один євро за кіловат, це небагато насправді, але плюс десять відсотків і наверх цієї всієї суми плюс ще двадцять відсотків П Д В. Е, тому собівартість і вартість цих автомобілів насправді суттєво виросте.